Всім привіт, ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні я вам хочу трохи показати своїх качок, курей, індиків і розказати, скільки я буду качок лишати і яких. Буду я лишати качок е, так само, мабуть, як і в тому році. Білу лишаю, ось, коричневих лишаю, оту, оту, що, оту, оту, голубу забирають, ота коричнева лишається, лавандові лишаються три качки окремо, будуть із цим качуром. Ця качка лишається, оцей качур лишається. Ось. І потім ще там буду вибирати. Ця качечка лишається. От, ота лишається. Індичка. А де той? Отакий вже індик. Зараз побачите, дивіться, як вони виноград їдять. Кури. Клюв. На. На. Ну все, бачите, як хватає зразу. Щас ще підемо туди, там, де карликові кури, я вам зніму. Ось прийшли ми сюди. Бачите, які вже каченята. Виходьте, виходьте. Карликові кури. Вже тут всі разом і є пара лакіданзі.
Такі величезні вже ку качки. Це їм два місяці. Немає, дерті немає. Все, каша їхня. Вилітають, з'їдять. Дай. Чисто виливаємо воду, бо вчора залетів до них качур. Треба принести чистої, свіжої. Ось о, качки купаються. Такий оцей качур величезний. Чого ви бігаєте, б'єтеся? Ось, все, друзі. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І до нових зустрічей. А, і ще лишається оця качка. Голуба. І оця, якщо качка, качка. Оця лишається, якщо і це качур, то буде продаватися він. Все, всім пока. Всім тихого і мирного дня.